Привіт! З вами AlanBlack, і це прогноз на Wwe Fastlane дві тисячі двадцять третього року. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Перший у нас матч — це є матч за Wwe Raw Tag Team Championship і Wwe SmackDown Tag Team Championship. The Judgment Day, Демін Пріст, Фінн Балор проти Коді Роудса, Джея Усо. Матч, який з'явився чисто заради того, щоб чемпіони провели матч на П П В. Що зараз робить Коді Роудс? Просто я не розумію. Від матчу багато не чекаю, хоча Коді Роудс не дуже часто програє. Але я думаю, якщо він програє, то утримують іменно Джея Усо. Вийде непоганий командний матч, в якому буде втручання з боку судного дня. Тому я не думаю, що вони програють титули. Ставлю на них. Наступний матч — це матч Бобі Лешлі Street Profits проти L W O. Матч, який з'явився заради того, щоб показати Бобі Лешлі, як він справляється в ролі менеджера, наставника Street Profits. І знаєте, мені подобається, як він себе показує. Його цікаво слухати і дивитись. Йому йде такий гімік. Street Profits в ролі хілів ще себе добре не розкрили, тому про них дуже складно щось сказати. L W O, ну там все дуже легко. Сантос Ескобар, Рей Містеріо, на них вона тримається. І це починає надокучувати. Треба розпадати це угрупування або щось міняти в них. Наприклад, просувати Джакліда Вайда і Круза Дель Торо, а то пропадають, а вони можуть показати, на що вони здатні, а здатні вони на багато чого. Щось я відволікся від матчу. Ах так, якщо судити з матчу, то компанія Бобі Лешлі, звісно, переможе. Їх треба розкривати як хілів трохи краще. Наступний матч — це матч за W W E Women's Championship Triple Threat Match. Іо Скай проти Аски проти Шарлотти Флер. Матч, який особисто я чекаю. Цікаво, що вони покажуть. Дві японки і Шарлотта Флер. Так, знову Шарлотта Флер, задовбала. Я вже був зрадів, що вона не гоняється за титул. І тут я її бачу в матчі за титул. Походу, W W E не можуть так залишити Шарлотту Флер без матчу за титул. Матч вийде прикольний, якісний, будуть споти, я впевнений. Не бачу інтриги. Особисто я бачу перемогу тільки Іо Скай. Вона ще себе не показала як чемпіонка, хоча пронесла титул два місяці. Тому хочу, щоб вона себе розкрила іменно з титулом. Ставлю нею. Наступний матч — це матч за W W E World Heavyweight Championship Last Man Standing Match. Сет Роллінс проти Шінскі Накамури.
Матч, який я чекаю, особисто через мотивацію Шінскі Накамури забрати титул у Сета Ролінса. І знаєте, в цьому матчі в нього більше шансів, ніж в попередньому. І знаєте, щось мені підказує, що він може виграти цей титул. Це, напевно, через те, як побудований цей feud. Від матчу чекаю багато спотів, екшену, інтриги, швидкості нам не бачити, бо правила не дозволяють. Хочеться, щоб Сет Роллінс протримав титул аж до Манії, але й хочеться, щоб на пару місяців дати титул Шинскі, подивитися на нього, як він себе покаже. Зараз він гідний як ніяк. Ставлю на Шинскі, хоча впевнений, що переможе Сет. Ну і main event. Це Джон Сіна, Ел Ей Найт проти Джиммі Усо, Соло Сікоа. Матч, якого чекаю найбільше. Як ніяк, Джон Сіна мій улюблений рестлер, і кожен його матч я чекаю і дивлюся з великим задоволенням. Цей матч це не є виняток. Я був впевнений, що Джон Сіна буде в команді, що він буде не один. Але щоб це був Ел Ей Найт, для мене це був шок. Напевно через те, що я думав, що це буде Ренді Ортон, який вже на грані повернення у W W E. І це був би класний момент. Як ніяк, Джон Сіна, Ренді Ортон, друзі як у житті, так і в реслінгу. Але з ним буде Ел Ей Найт, і знаєте, це теж добре. Знову я щось відволікся від матчу. А що тут можна сказати, якщо і так зрозуміло, що переможуть фейси? Джиммі Усо намагається відновити Bloodline, але в нього виходить дуже погано, тому я впевнений, що в цьому матчі він програє. Я навіть не здивуюсь, якщо сам Соло Сікоа зрадить його. Ставлю на перемогу Джона Сіни і Ел Ей Найта. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити ще на каналі. Всім дякую за перегляд, з вами був AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.